Земельних махінацій в Україні поменшає. Перепоною для недобросовісних ділків має стати єдиний державний земельний кадастр, кажуть юристи. Він у публічному доступі з'явився з 1 січня. У минуле відійдуть помилки в архівах, спроститься реєстрація земельних ділянок. Більше не потрібно задобрювати чиновників хабарем, щоб швидше оформлювати документи. Тепер публічна кадастрова карта дозволяє оперативно отримати інформацію про всі земельні ділянки.
Ми отримуємо визнання власності і публічне визнання власності кожного в обох, в електронних і в документарних форматах.
Держава не просто оприлюднює межі і дані про ділянки, а визнає право власності кожного господаря землі. На карті це відображає кадастровий номер, пояснюють фахівці. Тепер доводити свої права стане простіше.
Это тот фундамент для, как я уже сказал, для формирования цивилизованного, правильного рынка земли, то есть земельных операций. Он направлен на то, чтобы, во-первых, решить возможные споры, которые могут возникнуть у владельцев и претендентов на владение землей. Опять же, упростить процесс операции купли-продажи земли, сдачи ее в аренду.
Земельний кадастр – розумна система. Тут не просто зібрані дані про наділи. Інформація зведена в єдину унікальну систему координат. За 20 років ведення земельних процесів в Україні вигадали понад 1500 систем координат. При цьому чи не в кожному селі існував свій окремий підхід до розрахунків. Тож після запуску публічної кадастрової карти у відкритий доступ громадяни жахнулися багатоповерховості земельних наділів.
У нас пошел планомерный путь наполнения данных, когда мы сканировали и вводятся данные, верифицируются, но распознаются. И путь исправления ошибок нынешними постановлениями Кабинета министров, принятым в октябре месяце, предусмотренный механизм исправления ошибок.
Не знайшли свій наділ на публічній кадастровій карті або побачили накладки, панікувати не варто, заспокоїть в Держземагентстві. Унікальність нашої кадастрової системи ще й в тому, що виправити неточності дуже просто. Громадянам достатньо звернутися з держактом до органів земельних ресурсів. Накладки усувають автоматично. Та головне, кадастрова система побудована таким чином, щоб унеможливити неточності надалі.
Накладки или там какие-то недоразумения с участком видно невооруженным взглядом даже человеку без особого опыта. Если такие проблемы есть, в правом верхнем углу есть специальная кнопка «Обратная связь». На нее можно нажать, заполнить анкетку, отправить ее в органы земельных ресурсов, и там, по сути дела, будет она обработана.
Через етап удосконалення карт проходили всі країни, які наважилися запускати його в електронному варіанті. Але там помилки виправляли лише при необхідності, тобто під час транзакцій чи відчуження наділу.